І знову трагедія в Україні. Друзі, це просто капець. Це просто жесть. Сьогодні Полтава пережила страшний день. Вранці третього вересня російські війська завдали варварського удару. Дві балістичні ракети влучили по території навчальної частини та сусідньої лікарні. Внаслідок удару загинуло щонайменше сорок сім людей, понад двісті отримало поранення. Частково зруйновано будівлю Інституту зв'язку. Рятувальні роботи тривають. Медики закликають містян стати донорами крові, адже постраждалих дуже багато. А тим часом наші західні партнери знову, сука, просто занепокоєні. Скільки вже ви, блядь, будете тягнути кота за яйця? Ще раз кажу, дайте дозвіл бити ракетами по російських стратегічних об'єктах, звідки вони цинічно, сука, наносять удари по нашим мирних містах. Вони знову просто тихенько язик в сраку і занепокоєні. Друзі, ми повинні об'єднатися у цей важкий час. Ми дякуємо всім, хто допомагає рятувати життя і підтримує постраждалих. Разом ми сильніші. Слава Україні!